Привіт! Мене звати Катерина Шевцова, і на цьому каналі я розповідаю про Power B I українською. І з цим відео ми відкриваємо серію відео стосовно написання е, виразів на мові DAX. Е, сьогодні першим відео виходить функція CALCULATE. Ми будемо розбирати функцію CALCULATE. CALCULATE – це королева функцій. Якщо вам зададуть питання, яка королева функцій в DAX, можете сміливо казати CALCULATE, бо вона змінює контексти. І я вам сьогодні покажу дуже-дуже базовий приклад, як можна використовувати функцію CALCULATE. В ній ховається дуже багато нюансів, складнощей, ем, розуміння того, що відбувається в рамках цієї функції. Але наряду з цим вона також дуже потужна. І ось такими маленькими кроками від базових знань до більш просунутих ми будемо розбирати з вами цю функцію CALCULATE. Отже, погнали! Подивимось на прикладі бази даних Contoso.
Так, ну що, погнали? Для початку, для знайомства з функцією CALCULATE, я вам покажу, як взагалі знайомитись з функціями DAX. Для цього є сайт dax крапка guide, в якому ви можете ознайомитись з кожною функцією. Я в Search вбила CALCULATE і потрапила на опис цієї функції. Сайт англійською мовою можете перекласти на українську, у кого є перекладач. Гарніше читати англійською, щоб знайомитись з новими термінами. Про що нам розказує а, цей сайт про функцію CALCULATE? А, по-перше, він описує, що функція CALCULATE оцінює expression, вираз, да, в контексті, модифікованому фільтрами. Да? Тобто функція CALCULATE, по суті, модифікує контексти. Також в функції CALCULATE можливий контекстний перехід. Багато різних, можливо, незрозумілих термінів, але поки що просто їх візьміть для себе, що функція CALCULATE змінює контексти. Далі. Далі нам надається синтакс цієї функції, і в синтаксисі ми бачимо, що першим аргументом функції CALCULATE йде expression. Expression – це наш вираз, який ми хочемо обрахувати в нових контекстах. Також в таблиці пояснюється, що expression – це вираз, який треба оцінити, і фільтр, він також опціональний. Це таке значення boolean, да, типу boolean, яке видає true або false, правда або ложь, так або ні. Це вираз з типом boolean або таблиця, яка ем, яка ем, створює оцей фільтровий контекст. І е, ми на прикладі подивимось, що це може означати, але пройдемо, що, е, пройдемо ще, що є в довідці. Що повертає ця функція CALCULATE? Ця функція повертає scalar value. Scalar value – це просто значення. Да? Результатом scalar value, результатом функції CALCULATE є scalar value, просте значення, тобто цифра якась або якийсь текст. Да? Тобто воно передає не таблицю, а, а scalar value, значення. Далі дається а, додатки, коментарі, ремарки, е, які додаткові аргументи фільтру можна використовувати, такі як all, all except, all non-blank row, all selected, що функцію фільтр можна використовувати в CALCULATE. І даються приклади, які ви також можете використовувати. Е, є е, опис якихось нюансів, є чотирнадцять різних статей, які пов'язані з цією функцією. Є приклади і є, є прямо коди, які ви можете скопіювати і протестити. Ці коди ви можете текст, тестити в DAX View, в Power B I або в External Tools в DAX Studio. Так, ну що, погнали до е, нашої е, бази Contoso. Я переключаю екран на прикладі, що нам як результат може видати функція CALCULATE. Ну, дивіться, е, найпра... най... найпростіший такий приклад. Да? Ось, наприклад, у вас є а, функція, написана міра sales amount. Sales amount. Просто як сума стовпця sales amount. Так? Я сподіваюся, що ви трошки знайомі з е, базою даних Contoso. Дуже раджу завантажити цей файл. Якщо захочете отримати цей файл, можете написати мені в інстаграмі слово Contoso, ось так англійською мовою, і я вишлю вам цей файл. Е, тому що і італійці в тому числі роблять дуже багато прикладів на цьому файлі. Так, Sales Amount. Я її не в ту табличку помістила, да? Перекладу її в Measures табличку. У нас є продажі, Sales Amount наші.
по кольорах. Ми візьмемо наші кольори і подивимося, як у нас продавались продукти, товари в розрізі різних кольорів. І, наприклад, наша задача виявити, а яка ж, які, які були продажі кожного кольору по відношенню до білого, як продавались продукти різних кольорів по відношенню для, до білого. І для цього нам ви, потрібно визначити суму продажів білого. Так? І як ми можемо це зробити? Ми напишемо міру Sales Amount White. І в цій мірі ми використаємо Calculate. І в Calculate першим виразом ми передамо вже нашу пораховану Sales Amount, оцю, а другим аргументом ми передамо фільтр Color Name дорівнює White. І таким чином ми змінимо контекст фільтру. Я зараз цю міру відформатую, покладу її жити в табличку Measures, да? Змінюю її місце, щоб вона була тут, і додам на наш візуал. І дивіться, що відбувається. В контексті фільтру Black у нас порахувалась Sales Amount в такій сумі. І в незалежності від цього контексту ми виводимо продажі для White. Для White залишається те саме, для Silver, в незалежності від цього контексту фільтру, ми виводимо суму продажів для White. І якщо ми хочемо зробити такий бенчмаркінг по відношенню до продажів білих товарів, ми можемо написати нову міру, яка називається Sales Amount Benchmarking to White, і просто поділимо нашу Sales Amount, суму продажів, до Sales Amount White. Я відформатую цю міру в відсотках і виведу її на наш візуал. І ми побачимо, що black товари, да, чорні товари, продавались краще, ніж white, а silver вже, вже е, продавалися хуже, ніж white. Таким чином, ми можемо змінювати контекст за допомогою функції CALCULATE, ми можемо змінювати контекст, який виводиться на візуалах. За допомогою функції CALCULATE можна створювати і змінювати контексти е, візуалів, застосованих фільтрів і так далі, і так далі.
Там є багато нюансів. І я не хочу всі ці нюанси зараз заторкати в цьому відео. Я хочу дати вам таку базове розуміння, як можна використовувати функцію CALCULATE, а далі ми вже поглинемо в більш складніші варіанти використання цієї функції. Бажаю вам приємного перегляду і гарного розуміння DAX.
Отже, ми розібрались з вами, як за допомогою функції CALCULATE можна змінити контекст і як можна порахувати продажі тільки по тій категорії або кольору, який ви визначили. Можна використовувати її в різних сценаріях. Головне спочатку зрозуміти, що ти хочеш е, написати, який результат ти хочеш отримати за допомогою цієї міри. А потім вже по кроках починати використовувати різні функції. Якщо ти хочеш отримати цей файл Contoso Model для того, щоб тренуватися з мірами, пиши мені в інстаграмі слово Contoso, і я вишлю тобі цей файл. До зустрічі в наступному відео.